Ти поняла?
А в мене все ляпнуло, немає. Я сьогодні дивилася. У мене немає. Оце ж такі китиці мали бути.
Да, да, да.
Тут у Світланки така краса, вона дозволила нам познімати. Дивіться. Я чого й зайшла в двір, щоб за это, полюбуватися, як то кажуть. Вона, я слабкіша в цьому плані. У мене хвойки в тому році ляпнули і все. А вона неугамонна. Вона продовжує садити. Пропали, вона нові саде. Пропали, вона нові саде. І дорожка з камінчиків. А що це? Це юки ото якісь чи що? Капець. А це ауреанана? Бачиш, я, я навіть трошки розбираюсь.
Верба сакура нішики з розовими квітами. Ось, ось на штампі.
А, зараз я до неї дойду. Сакура Нішики. І тут рядочок. Ух ти, а це ти рішила так відділити огород?
А вот там двісті штук.
Матінко мила. двісті штук.
Да, вот так, буква Г.
Тебе лікувати треба вже.
Не излечить.
Ні? Не піддається? Гляньте, яка краса. А це що, все на штамбах оце? Палки якісь стоять. Капець. Гляньте, яка краса. А, це оце, да? А ну повтай, матюкнись ще раз.
Сакура нішики. Сакура нішики на штамбі верба.
Сакура Нішики. Це не листя так розовим розпускається, да? Тобі верби мало. На історичну родину. Там верби як гамна.
У мене он плетена ще є верба. Не думай.
А це хто?
А, це кікушідаре. Сакура.
Сакура.
Кікушідаре.
Матінко мила, такі матюки. Хто ти кажеш, в тебе є?
Он ще опунція скоро цвісти буде.
А що таке пунце?
Кактус.
А він тут і зимує? І йому не, не замерза?
Да, він не вимерзе. Ні.
Капець. А що ти взяла, що він скоро цвісти буде?
А ото ж, що повипускала, скільки цвіточків буде.
А, ото цвіточки.
Да.
Капець. І довго це ти його вирощувала?
За два года.
Жесть.
А он, е, дорога ёлочка, називається швіріння. Отак буде рости, он, бачиш?
Е, оце маленький шарик такий.
Отут. Да.
Чи за ним?
Ну ось, бач, що повипускала.
Поміж фіолетових.
Підіть.
Підійди, каже.
Оце ось.
Да, швіріння. Це наша любима ёлочка.
Швірінь.
Вона отак і буде.
Ух ти, боже, які на ній шишечки.
Пухнаста.
А оце що таке за краса?
Да. Е, та це ж, е, як її фамілія?
<laughs> Як лава?
Лаванда.
У мене зовсім не...
Це лаванда.
Оце?
Шарикообразна. Да, це лаванда.
У мене зовсім лаванда не така була.
Да. А то ж барбарис. То слива пісарді з червоним листям.
Капець. Скільки років тому назад я тут була? Це все був огород, щоб ви понімали.
Це верба обична.
Це теж верба?
Да, ну тільки вона плакуча.
Я б по листя б зроду б не сказала, що це верба. А це хто такий цвісти зібрався?
А, аліум, аліум голландський.
Боже, ти, як ти всі ці назви помниш?
Зебріна.
Хто?
Зебріна.
Приємно познайомитись. Це що за бур'ян?
Та обична травка гол- голубая.
Ага. Як ти ці всі названня помниш?
Да. А, дальше пошли.
А що це в тебе хоста сховалась під листям?
А вона любить тіньок.
Затінок, я знаю, да. Бачиш, хосту я знаю даже.
Угу.
М.
Колоновидний барбарис.
А колоновидний це ж, по-моєму.
Отак уверх буде рости, а ото пли- ну, такі раз е, кустиками ще пройду.
Ага. Ага. Ух ти ж, блін, горілий.
Тут вони різними цвітами существують барбариси. Це колоновидний, а це ні.
Блін, яка красота.
А то у мене магнолія. Що два рази на год.
Оце заховано?
Да. Магнолія.
Це від кого ти її заховав?
От морозів і від вітру.
Блін, ну от як мені ці всякі хвойки нравляться. Ну я ж у мене в тому році скільки вимерзло. Малинник, диви, який в неї. От хазяйка, от хазяйка. А що, розтіліпало, порвало, да, ото, що ви сітку натягували?
Да.
Скільки тисяч вбухати? Та да, всього лиш сім тисяч.
Це он юка теж акуратно.
І...
Це ось барбариси ж теж колоновидні. Недавно купила.
А барбариси це просто ж для краси, вони ж не...
Вони міняють просто листочки.
Ага.
Літом одним, осінню другим. А то у мене гортензія наша все.
Оце у мене у бабушки була такого плана тепличка.
Угу. І ще он десь скільки. Як надо, приходь.
А черіків нема?
Нема.
Жалко.
Такого нема.
Жалко. Я хочу, поняла, наморозити в цьому році.
Ось піна, е, это, деревовидні піони.
Піна. О, я бачила його великий вже, я їздила це три.
У мене тридцять штук, Марін.
Кого?
Деревовидних піонів.
Де?
Щас покажу, вони розкидані.
А, я оце їздила стригтися, і там вже отакий кущака.
Угу. Це тамарікс.
Блін, така красота.
Невибагливий вообще, ось китиці розові випускає. Всегда. Я його стрижу низ, щоб голий був, а тут шапочкою.
А тут же ж бач, миршеві оці ще.
Гліцинії чи що це?
Кліматіси.
А, кліматіс.
Піановидні.
Оце мені, е, каже один, купи кліматіс і оце де бесідка ж посади з тої сторони, хай плететься.
Да.
Я говорю, де його купить? В інтернеті. Дивлюся, значить, в інтернеті кліматіс, щось до трьохсот гривень. Кажу, плюс доставка, хай він сказиться.
По чотириста п'ятдесят брала. Три пропало, три прижилось.
Три пропало, три прижилось.
Он, бачиш, ось ра...
А це ти хости порозсаджувала, чи що?
от. Да, це у мене вони другий год. Що пропало, що ні.
Це роза якась трояндочка.
Та трояндочки, я їх не люблю. Ось верба плетуча.
Ух ти, ти сама плела чи купляла?
Та щас купляла.
Та щас. А тут що, фонтан буде?
Ну, туди вставляється таке корито і.
Це ти утаптуєш?
Це мала тут, тут мала поле, вообще тут ми розчитуємо на беседку і шашличок.
Дворик буде. Угу.
Оце ось шариками Санталіна буде.
Капець.
От.
Як ти ці всі названня помниш?
Да. Так що он теж там ёлочки всякі.
Світка.
А ото бачиш, клематис кустовой.
Капець. Оце що синеньким цвіт?
Да, синеньким, ага, кустовой, бачиш.
А, і ось іще таке, да? А знизу ото що, поросль?
Тамаріс. Я, я знизу хочу обрізати, щоб теж шарик був кульками.
Ні, а ото що росте від корня.
То не від корня, то.
Ну, ну ти поняла, знизу, від землі. Його, по ідеї, треба, получается, убирати, да? А якщо не убирати, воно отак кущом буде.
Ну, хоч. Да, да. А я хочу, щоб воно вверх шарик.
<coughs> А де це ти теж виписувала?
Все виписувала, да.
Капець, ти больна, ти больна людина.
А о, да, он же ж бач, які ёлочки ще вже.
Ти знаєш,
Це мої теж перві ёлочки, але вони вже.
ну таке в мене є. Ну, щось воно таке.
Он, бачиш, які ёлочки вже. Це ми як тільки переїхали, вони вже пішли в рост аж на п'ятий рік.
Оце,
Да, да, да.
оце ці два куща. Ну, це щось типа можжевельника.
Ну, типа щось таке, ага.
Угу.
Тоже он самшити теж стрижу шариком, щоб було красиво. А це ж колоновидні дерева всі. На якому розстоянні посаджені, їм ніфіга не буде. Оце вони такі і все, більш не ростуть.
Капець.
Ну да.
Ну, черешня якось мало на колоновидну похожа зрительно так.
Ні, це колоновидно і все. Це все кол...
А чого ти знизу це не убираєш?
Ах, спроси, вообще надо.
А, головне, що на...
Он, дивися, обичний казацький, що я з ним зробила?
О,
Шарики.
капець, бонзай.
Да, бонсай.
Чи бонсай, ну короче.
Попробуй, вони які м'ягенькі на ощупь.
Глянь, яка краса. От куди треба по контент їздить, поняв?
А це садила.
І це воно.
Да, да, да.
Це все воно.
А це що за кущ?
А це малина, ну, короче, малина схрещена з ежевикою, і воно така малинка, а, ну, чорна така, маленька така.
Капець. Ой, а це ото у нас в детстве, ага.
Люпін, люпін.
В детстве нас.
тринадцять купила, чотири тільки вижила, вон він уже почав розцвітати.
Да, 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 я помню, в детстве у мамки багато було.
Да.
Ой, а це що, шовковиця?
Шелковица на штамбе.
На штамбі.
Да, штамб. Уже даже есть.
Боже, вона вже ага, з ягодками.
Та тисяча триста недорого.
Та недорого, тисяча триста.
Це ось отака ж, Марін, дивись, магнолія. Бачиш, вони трошки прихватилися. Це ж ось такі магнолії у мене чотири штуки будуть.
Ага.
Ну, коли вони виростуть, не знаю.
Колись виростуть. Інтересно, як оцим оце цвіте.
Та я тобі покажу, у мене цибульки є.
Як це називається?
Аліум.
О, боже.
Аліум, ось піони деревовидні.
Ага.
Ну, тут що я ряд посадив.
А це не густо вони.
Хай будуть густо, щоб красивіше було.
Бо я ж тобі, я оце у Тані, де їздила стригтись, бачила, там такий кущака.
Представ. Разними цвітами брала, а там подивимося. Це часничок.
Я не пойму, в тебе ж оце весь огород, а, ти тепер там.
Там картофан. А це для огірків.
Ото картофан.
Да.
А це ти вже для огірків, це в інтернеті надивилася.
Да. Да, і чоловік зробив.
Ага.
І вийшла у мене, виходить, із цих двох кружочків. Так, дванадцять, двадцять три штуки.
Мене відговарюють від того, щоб... Мене відговарюють від того, щоб оце плелися огірки. Кажуть, так швидше сохнуть.
Не знаю, ми купили Голландію плетучі, самоопиляючі, подивимося. Он, я ж говорю, а там будемо пробувати.
Ти мені скажи, ти його це поїдаєш?
Я ще мамочки садю.
Ну так все одно, мамочки.
А це ось часник, отой, що головками садиться, Маріна.
Я знаю, я садила, ми, ну, раніше так огород садили, ми головками садили.
Угу.
І от ти глянь, які там по товщині і які тут.
Да.
От що не так?
І дудки, і дудки не випускає.
А що це? А це укропчик?
Укроп.
Ой ти боже ти мой.
Угу. А то ж хеномеліс.
Хто?
Хеномеліс.
Це що таке?
Айва декоративная.
Ага. Настоящу треба садити, а не декоративну.
Тут же ж теж все, бачиш.
Оце хто такий цікавий?
О, це... Ой, господи, з голови вилетіла, як його фамілія.
Ага, знайшла. Хоч щось знайшла, що вона не помне.
Ех, короче, Марін, ну ти поняла.
Я поняла. Лілії, це моя любов. У мене колись така лілій.
У мене їх триста штук. Ну да, оце ж вони.
А ти, дітки, нікуди не діваєш, не продаєш, не.
Он, бачиш, померзло скільки діток у мене.
У мене колись така клумба була.
У мене що там же ж лілії в основному теж.
Я не знаю, яким тобі розміром показати. Ну, оце десь оце, як оцей квадрат, оце, поняла? От.
Угу.
Е, Така клумба була чиста лілій. Ну, це було ж ще до коз. А потім завели коси, воно ж, розумієш, як хто куди вибіг, так і... <laughs> І оце так. Тільки випустила стрілку, ото бутони. Одна відбігла, откусила, друга стоїть огризок. Вова каже, значить так, або, каже, козочки, або клумбочки. Естественно, вибрали козочок. А луковиці що пороздавала, що порозсилала дівкам, ну куди жалко ж викидати. А тепер козочок нема, тепер б- вони мені дуже нравляться. Тепер би б і рада б назад, е, ну, в мене були, які тільки не були. І жовті, і білі, і... Це оте щастя. <clears throat> І жовті, і білі, і вишньові, і, ну, поняла, типа там то середина красна, лілія жовта, то кантик, да.
Ну да, вони ж є різні.
Які хоч були, ну нема.
Та ось як воно, ось це дітки з того года я повисаджувала, як буде, я тобі дам, наділю.
Угу. Ти не забудеш про мене, ні?
Тю. Ти що, прикалуєшся? Я в августі ж дам.
Я ні.
Їх коли, по-моєму, чи в июлі, чи в августі, я забула.
Угу. Ну, щось таке.
Поняла? Коли випускає, і тоді ти його должен садити.
Угу.
І я позвоню, і ви мотнете.
Моя ти дівочка.
Тю, Марін, ти ж знаєш, ми ж з тобою ще.
Знаю, де я казала, кажу, з пуп'яшка, з базаря корови, банки, молоко.
Ті, ради Бога. А це я не викопую принципіально ці дикі тюльпани, вони мені нравляться. Ми як приїхали, вони, ти знаєш, ті всі дорогі поцвітались, а ці як довго цвітуть.
Угу.
Йо-моє, думаю, хай.
Бач, дикі.
Хай будуть. І красота.
У мене Вовочка теж в цьому году пішов по землю, мені ж це на клумби, на той участок. А там під яблунею розцвіли такі ж дикі тюльпани.
Угу. Угу.
Так він накопав і приніс, посадив там, де в нас такі, ну, сортові, чи як їх назвати.
Угу. Да, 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 да.
Він туди насадив і диких отаких. Кажу, ну хай буде.
А он же ж ще, бачиш, маргаритки.
Хто?
Смотри, маргаритки.
Так бачиш, каже, ти їх так заховала.
Дивись. Дивись, маргариточки.
Ух ти, яка прелість.
Да, і вони оце одні відцвітаються, другі будуть цвісти, я так.
Прямо з цього кустика.
Да.
Да. А чого вони в тебе оце так заховані?
Ну, я...
Пообрізай, пообрізай оце одоробло.
Е, Діло в тому, що вони як цвітуть, і оце ж листя, як у тюльпанів, воно убереться тоді. А тоді голе буде.
А, оце, оце оця фігня, яка цвітається, зрізаються, да?
Да, да, да. Ну, короче.
Ну, стріли красиві, листя не дуже.
Ну, короче. Воно буде типа цибульки такі, як ото зараз ось все.
Цей цей ти стрижеш, як бонсай.
Да. О, ну.
А це що за коврик?
Ой, це дешманська.
Що це за коврик?
Це якась травка, яка стелиться.
Он, бачиш, цибулю ще наділила, є?
Є.
Ну і все.
Є. Такий той. А я все вспоминала, хто нам цю цибулю дав, помниш? О, як ти побачила цибулю, так і тепер понятно, хто дав. Така точно стоїть. Кажу, Вов,
Он, бачиш, всі оці лілії, дивись, вони підмерзли.
під мене. Ну, оце я ж тобі кажу, що це ось колись, виходить, оці ночі влупив мороз.
Підмерзли. Да.
Оце в мене отаке з перцем.
Угу.
Койде є зелененьке, а то оце отаке. Помідори оті, що куповані, товсті, ото, що я садила, оті отакі стоять.
Угу.
А мої ж вони тонші були, ну, це менші. Ті взагалі лежать плашмя, нема ні одного.
Та, он, я перець в цьому году брала голландські семена.
Так і в мене голландський.
Голландські. Я садила їх з помідорами в місті. От, пожалуйста, на тобі.
Ну, то такий оце ми висадили в огород, стояв же ж як ігрушечний.
Ну, я в конце буду мая висаджувати, хай підросте. А це ж ти кажеш, яке воно буде. Ось аліум, ну це дешевий.
А,
А це буде отака прямо шапка в два кулака. Поняла?
ага.
От отакий.
Дешевий і дорогий.
Це дешманський по п'ятдесят гривень.
Угу. Боже, яка красота.
По п'ятдесят гривень.
У тебе можна. Ой, а що то за гриби?
О, наверное, выросли. Им там захотелось так.
Навірно. У тебе знаєш що? У тебе можна так ото поставити отут десь лавочку, сісти і лицезреть, і будеш это, пользительні емоції, короче, получать.
Та беседку ж рассчитываем там, да. Да, та нічого. Багато що померзла, ну я...
А що це ти скрутила, сплела оце?
Та це гібіскус. Гібіскус деревовидний.
І ти решила з нього зробити эту?
Косичку, типа.
Капець.
А це трав'янистий гібіскус. Ну, я не знала, була із починаючих, ото в горшочку, що бачиш, то трав'янистий.
Ага.
Ну, у нього аж двадцять сім сантиметрів цвіток.
Ого.
двадцять сім сантиметрів, а це й обичний.
Боже, яка красота.
Так що будемо тепер научені. Трав'янистий лучше гібіскус, чим деревовидний.
Мені ото ті понравилися.
Тамарікси?
А та не знаю, що розовим ото.
Да, тамарікси, так вони недорогі, за сімдесят гривнів е, кустик.
Да?
Я ж за двором зараз покажу тобі, насадила в тому году, коли забор зробили.
Да. Тобі вже впору, в тебе скільки досвіду вже, що тобі вже пору черенкувати і самі займатися, а не куплять.
Та хай ще розростається, а там, а там подивимося. Одне викидуємо, друге насаджуємо. <laughs> Не здаємося.
Капець. Та да. У мене у куми це приїжджала на, в неділю.
У мене ж ще отам, де собака, клумба є.
Самшитов у мамки отам на трудовой у нас. Самшитов ціла куча вимерзла. Я не пам'ятаю, скільки вона казала, чи тридцять кущів.
Угу.
Е, вимерзла, вивезли на мусорку, представ.
А ось е, туя Даніка.
Ой, яка. Ой, яка.
Я купляла в том году.
Ну, ну вона мало прирост дає і три, і п'ять сантиметрів, і вона горить.
Я купляла в том году, но вона згоріла.
Ну, тож, бач, як я одороблом пообгорожувала. Ну нічого, хай лучше так стоїть. А тут, вроді, бачиш, он е, голландські лілії, вроді вижили.
Ага. Ну, може, їм тут затишніше або ближче до стін.
Хто зна. Да, да. Там же ж ото ще ще де собака, у мене клумба ще одна є.
Красота неописуема, Свет. Я завжди тобі поражалася. Ну, це треба так любити. Це, цьому треба скільки уділяти времени. А це клумба всі ці капусти, чи як вони називаються?
Да, да, да. Рішила тут, а, щоб е, під деревом була, що це ж. Кам'яна роза.
Ну да.
Та хай. Як колись поодростає, все буде красиво.
Так воно вже красиво як. Ти що, смієшся? Ти що, глянь, яка краса.
І ще года чотири, а у ті, що буква Г, де забор посаджені ёлочки, так вообще. Ялівець скельний називається. Я посадила, що то буква Г. Буде красиво, вони отак от ростуть, поняла? Отак, як колонами.
Як колонна, типа як это.
Не отак во.
Як її, господи.
Як штамбиком, типа. Поняла?
Та я поняла, хотіла быстро сказати, що я садила, а в голові нема пам'яті, оце, понімаєш?
А,
Угу.
так що.
Пам'яті нема.
Багато гібіскусів, конечно, пропало. Садила їх тридцять штук, осталося десять із тридцяти. Ну, я половину повикорчовувала, остальні ще я.
Це хто, гібіскус?
А, ну, деревовидний же, що це, що ти кажеш, е, що я плела.
Ага. Ага.
Багато померзло, ну нічого. Нічого, колись, колись щось виросте.
Красота.
А то ж обично он скоро порозцвітає цибулька. Бачиш, як цибулька декоративна теж.
Ага. Ну, о, ти знаєш, що так може поміж чогось, вона може і красиво. Мені колись давали, я посадила, де я її посадила? Біля хризантем. Ну, не к селу, не к городу вона там була, понімаєш? Чорті,
Вона ж потім відцвітеться і все, її немає.
чорті що. Це отак я кажу, що поміж чогось, да.
Для разнообразия.
Це цвілось, там лаванда буде, а так як віддільно, то я її посадила, вона цвілась і все.
Да, да. Ну да.
Так, все. Дякуємо за візит, дякуємо за контент. Ти, як завжди, молодець. Я не, я не перестаю тобою восхищатися.
Приезжайте еще.
Ти, ти велика молодець в цьому плані.
Приезжай ще. Мало буде помідор, приходи.
Нет, помідор <laughs> точно хватит.
Мене дядя Вова перестане любить. Все.
Да.
Скаже, понадавала.
Утром каже мені: "Ти що, зі мною до балаболки їдеш?" <laughs>
Ти поняла, що?
Да.
Скаже, конечно.
Кажу: "Конечно, з тобою, а куди ж я?"
На що ми вже з тобою скільки не бачилися?
Давно, да. Та я вообще ж чотири місяці мене ніхто не бачив.
Та, все своїми болячками носишся.
З хати. Ну, що зробити? Це ж хорошо, що хоч так.
Ти мені там не балуйся.
Так хто б сказав про цей спрейчик, понимаєш, мать його так, що він там сімсот гривень стоїть, чи ще щось.
Ти більше витратила.
Конечно, якби ж хто сказав ще в январі, що попробуй. Ну вони ж тоді, понимаєш, самі не понімали ніхто, ну, що за симптоматика. Бо, ну, типа ж як, предполагали, що угодно, і інсульти, і розсіяний, і ш- ну, все, що з головою зв'язано.
Та страшне.
А воно, оказується, бачиш, зовсім не з головою було зв'язано, так що.
Отож, бачиш.
Що, пошли далі десь? Де ти казала там?
По дорожке.
Ось сюди? Йдемо далі по дорожці. Ой, хто це такий маленький зацвітає? Маленька така травка зацвітає. Манюня така.
Тоже одна розцвітається, друга
Пес.
по дорожке йди.
Пес, дуже приємно, пес.
Вона така вона добра.
Уху-ху. Скажи добре, ну, сожрать сожру, да, если що.
Іди по дорожке, да. Тут тоже, бачиш?
Вот тут там колодец, чи ж?
Да.
Це ж надо так заховати. Капець. Оце
Тепер вже це наше.
молодці. Не класно.
Це ж теж тут клумбочки.
М. М.
Село
Це що за клематис?
Ну, це обичний, чотирьохлисточний. Що він не
Я не розбираюся. Боже, ну і вітер, що він надує?
страшно.
А оце що?
Та це е, гвоздика обична, многолітня.
Капець, чого в те тільки нема?
Да. Нічого, ну тут така дешева клумба, тут нічого дорогого нема.
Тут дешево, тут дешево.
Можеш не удивлятися.
клу- Зато тут лілії, он я скільки бачу, ти що?
Ні, це не лілії.
От там далі. А, це рябчики.
Ні, це, це рябчики, да. Я, як був мороз, я кульки одівала, ну вони ось як поцвітають, я їх по это саме, да.
Пообрезаю, да? Я тоже.
А це он на штамбі голуба.
Яка какая красивая.
Да.
Спрятали ее. Це що за кущ?
Да. Та це ж оця, як її фамілія, що весною е, жовтеньким цвіте. Господі, все ж знала. Я аж розтірялася.
Не. Та ти що?
Як же ж її? Ой, да.
Ладно, проехали. Ім'я, фамілія. Це у мене в спільноті там в телеграмі.
А це картошкою засадила.
Оце все плесо картошки.
П'ять соток, да.
П'ять соток. Фігня.
Фігня. Скоро повилазить під...
Сама.
е, Да.
Сама, каже. А чо сама?
Скоро. А потому що я ж нікому не довіряю. Я під вірьовочку все садю. Щоб отак чотненько рядочки були. А у мене чоловік не любить під вірьовку садити.
Правильно, тому він тобі сказав, раз тебе не влаштовує, як я роблю, бери м'яч і.
Да, да.
Ну да.
Так що нічого, колись йолочки ці виростуть, буде красота.
Блін, так жалко, що сітку порозтілюпало.
А, воно взялося парусом і повиривало нам столби. І ми там на углу, а, уже і зима була, ну, слава Богу, що получилось так, що було плюс один.
Ну це ж взагалі отак предполагалося, да.
Да, да. І за счет того, що парусом воно взялося і нам повиривало там стовпчики. Ну, ми з чоловіком за...
Капець.
зарили зимою.
Під снігом. Під снігом копали.
Да! Бурили, бурили.
Боже, як... А це оці ті калачики. Чи що?
Де?
Пеларгонії?
Ні.
А хто це?
Гейхери це. Це гейхери.
А, да?
Вони різними цвітами. І потім випускають, да, маленькі, тоненькі випускають эти.
А вони ще й цвітуть, чи що? А, бачу, он такі палочки тоненькі.
Да, і воно буде цвітати, а вообще воно за счет листя оце. Це у мене вони, це в тому году брала у жінки з дворок, в учительниці, різними цвітами. От.
Капець.
Колись розростеться, красиво буде.
Так воно вже красиво.
Угу. А це низькорослий барбарис шариками теж.
Угу.
А це ж де велике листя, то великі хости ж будуть всі ж.
Угу.
Голландські ці всі сорта дорогущі.
Ой, так, ладно. У тебе тут можна впечатлятися, впечатлятися, але треба їхати щось робити.
Правда, що ще маленьке.
Мені ще замовлення треба збирати. Ні, вже дуже красиво. Я представляю, яка буде красота, коли це все дійсно, ну, ці хвойки наберуть, ну, росту, да.
Рост. Вони набирають ху- е, рост тільки, да, на п'ятий рік.
Медленно.
От як оці, наприклад, от ялинки, от, п'ятий рік, пожалуйста, сиділа вона.
Угу. Угу. А у мене пропала оця блюарова голуба.
Угу.
Така вже була.
Угу. Обрабатывать надо три раза весною.
Та посохла в тому году, що обрабатувати?
Да, да, посохло. Ну ничего.
І як та, та осмокот купляла. І що я їм тільки, я з них пилинки здувала. Ну так все ж посохло.
Ну, да, а що делать?
Крадимцю. Осталося три чи дві ауреанана отакі оце.
Угу. Мені вони нравляться.
І,
Вони будуть потім а, таким бордовим осінню.
і там поміж ними один вроді як живкуватий. Ото, а оце, мабуть, чи де. Ну, десь, коротше, я бачила ялівець, да, блакитний такий, почвопокривний.
Ялівець ти имеешь в виду? Угу. Угу.
Ну, такого плану оце.
У мене ялівців багато, вони ж тут різних сортів є ялівці.
Угу.
І вони вообще должны бути не при...
Такого плану. А це не близько вони от посаджені? Вони ж наскільки...
А я ж буду стригти шариками.
А,
Хай вони наберуть рост, а потім я буду шариками стригти все.
я зрозуміла. Тобто вони в тебе не, то, не для того, щоб почву покривати.
Мі... Ні,
Я поняла.
не надо.
Так, все, дякуємо цьому дому.
Да, к другому.
Поїхали ми к другому.
Правильно.
<laughs>